І я хотів виділити лик і кисті самі. І паралельно це не просто так чорно-біло і червоний надпис. Чорно-біла робота – це символ душі, а червоний надпис – це є символ крові, тобто це є пролята кров за Україну.
На перший погляд здається, що це світлина. Насправді ж тут працювала рука живописця. Картина Ігоря Гнатіва, художника-гіперреаліста зі Львова, є першою із серії під назвою «Війна за незалежність». На полотні зображена дівчинка зі сльозами на очах та шматочком хліба в руках у руїнах Маріуполя. Цей витвір мистецтва є поєднанням реалізму та гіперреалізму і вже у жовтні відправиться у Сполучені Штати Америки на відкриту виставку задля продажу. Ігор хоче отримати за неї від 20 до 25 тисяч доларів, а за ці кошти купити автомобіль чи необхідний прилад для Збройних сил України. Художник розповідає, гіперреалізм – це вершина технічності. В Україні у цьому стилі працюють лише одиниці, а картини малюють з фотографій. Свою Ігор Гнатів творив близько 3 місяців.
Це є унікальність в тому, що це деталізація по міліметрах йде. Складність в тому, що у вас голова має працювати, продумувати кожен мазок ну, два кроки попереду. Тобто ви десь не там мазок ставите, воно вже не так. У вас око набите і голова працює просто надзвичайно швидкими темпами.
Ігор вже почав малювати другу картину з серії «Війна за незалежність». Її назве «Буча». Загалом будуть до 10 чорно-білих полотен з червоним акцентом крові. Їх усіх художник планує продати в межах майбутніх мистецьких проєктів і таким чином пришвидшити перемогу України.